Доброго дня, малята! Скажіть, а яка в нас зараз пора року? Так, до нашого міста вже завітала зима. Стало холодно, випав сніг, дерева стоять без листя, всі одягаються тепло. Ой, малята, подивіться, хто до нас завітав. До нас у гості завітав зайчик, і він нас запрошує у зимовий ліс поглянути, як зимують звірі. Ну що, малята, готові? Погляньте, яка в лісі краса. Ліс стоїть весь білий. В лісі випало дуже багато снігу. Малята, погляньте, що зображено на картинці. Яка пора року? Зима. А що лежить на деревах і на землі? Сніг. Якого він кольору? Білого. А ще який сніг? Пухнастий, гарний, холодний. А хто живе в лісі? Так, дикі звірі. Подивіться, хто це? Зайчик. Він же змінив своє хутро, воно стало тепліше, білішим, щоб його не побачили вовк та лисиця на снігу. А ось ведмідь вже спить в своєму барлозі, який він збудував під деревом та утеплив його листям. А ось біжить лисиця. Лисиця взимку не спить та ходить лісом в пошуках їжі. Ось так, малята, дикі звірі живуть в лісі впродовж всієї зими.